Отримати від сімдесяти п'яти тисяч гривень до одного мільйона на створення або розвиток власного бізнесу реально. Такі можливості дає програма «Власна справа» від Служби зайнятості, яка реалізується в Україні з дві тисячі двадцять другого року. За цей час гроші на власний бізнес отримали вже близько шести сотень жителів Запорізького регіону.
Створено більше ніж сімсот шістдесят робочих місць. Не менш важливим показником є те, що грантери, які отримували гранти саме в Запорізькому регіоні, вони отримали підтримку від держави у розмірі більше ніж сто вісімдесят чотири мільйона гривень. І сьогодні ми можемо говорити про те, що така сума вже повернулася до бюджету. Це є надзвичайно важливим, бо особливо для прифронтових регіонів.
Незважаючи на суворі воєнні реалії, запоріжці розвивають бізнес у найрізноманітніших галузях. Запоріжанка Світлана Бочковська – досвідчена підприємиця у своїй бізнесовій ніші. Дистанційно керує салоном віртуальної реальності у місті Черкаси. У Запоріжжі ж, дізнавшись про програму «Власна справа», вирішила стартувати з менш масштабного проєкту. Встановила автосимулятор у розважальному центрі. Для бізнесу залучила й власні кошти, але більшу частину витрат покрив грант.
Мені взагалі цікаво займатися такими нестандартними проєктами, які дають відвідувачам позитивні емоції, оскільки зараз нам всім не вистачає позитивних емоцій. Я скористалася можливістю від Державного центру зайнятості і отримала грант на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень для придбання цього обладнання. За умовами гранту я працевлаштувала двох осіб. Я думаю, що і новачкам, і тим, хто хоче розширяти власну справу, підходить такий грант, тому що, тому що це дійсно класна можливість отримати, започаткувати свою власну справу або придбати необхідне обладнання.
Світлана планує розширяти свій бізнес, закупити ще інноваційний атракціон, пов'язаний з віртуальною реальністю. Дізналася про вигідні для підприємців прифронтових територій пропозиції та вже зараз оформляє ще один грант від Державної служби зайнятості, адже до програми від початку року внесли низку змін.
Перша зміна, яка була надзвичайно важливою, це була зміна саме суми гранту для прифронтових територій. Для восьми регіонів вона була збільшена вдвічі на тих самих умовах, як для других, інших регіонів. І на сьогодні при отриманні гранту в триста тисяч гривень необхідно створити одне робоче місце, а при отриманні гранту до п'ятисот тисяч гривень умовою є створення двох робочих місць. На сьогодні до одного мільйона гривень Протягом літа цього року були внесені зміни щодо збільшення суми гранту для тих, хто відкриває бізнес з креативної індустрії і розширює дитячі простори.
А от криворіжець Сергій Горушко займається пасажироперевезеннями. До війни мав стабільний бізнес та великий автопарк. Перший день війни фірму закрив. Частину спринтерів продав, решту передав на фронт. Сам двадцять шостого лютого двадцять четвертого року вже був у Бахмуті. Після поранення пройшов реабілітацію та живе у Запоріжжі. Тепер вирішив відновити свій довоєнний бізнес. Подався на грант, аби отримати п'ятсот тисяч гривень на розширення власного автопарку.
Вже через місяць-півтора я вже отримав кошти, за що я саме взяв автобус, ну, доплатив трошки за свої гроші, ну, тим паче. А цей автобус взяв уже то, що мені виплатили О Г Д за інвалідність. Тепер у мене вже автопарк із трьох бусів. Зараз у нас маршрут щоденний Запоріжжя, Одеса, Одеса, Запоріжжя і також трансфер на Кишинів, аеропорт. Дуже багато, дуже багато пасажирів. Держава дала гроші, і воно дуже добре мені допомогло.
Згідно з умовами гранту, Сергій Горушко працевлаштував до своєї фірми двох робітників – диспетчера та водія, також ветерана війни.
Отличний чоловік, людина просто за- замечательна. Люди є різні, є добрі, є злі, є дуже різні люди. З усіма треба знайти общу мову. Ну, знаходимо, нормально, довозимо, всі доволі задоволені, все добре.
Тільки цього року двадцять п'ять учасників скористалися цією програмою, і сума коштів, яка була отримана учасниками бойових дій, вона перевищила одинадцять з половиною мільйонів гривень. А взагалі за час дії програми вже скористалися сорок один учасник бойових дій та члени їх родин. І це є теж надзвичайно важливим, бо, по суті, наші захисники і захисниці, вони сьогодні мають свою власну справу, свою роботу і вже в цивільному житті мають свої плани на майбутнє.
Запоріжанка Катерина Маркова, дружина учасника бойових дій, завдяки гранту від служби зайнятості втілила в життя свою мрію – відкрила дім пілатесу.
Зводиш коліна в сторону, згинаєш їх, вдих, п'ятки збираєш разом, вдих і видих, виштовхнула ногу вперед.
Угу. І теж кістку.
Вперед. Тільки да-да-да. Да, тут ноги не піднімаються, п'ятки намагайся не розводити.
П'ятку.
Вдих і видих, виштовхнула.
Ідея створити дім пілатесу у власниці бізнесу Катерини Маркової виникла ще рік тому.
Я подавалася на п'ятсот тисяч гривень е, як дружина військовослужбовця. За умовами я маю офіційно працевлаштувати двох людей, і от мої дві тренерки, вони офіційно працевлаштовані. От до цього я працювала з неприбутковими громадськими організаціями, і там не треба було прораховувати прибуток. Просто, ну, дайте грошей, ми зробимо щось круте. А тут дайте грошей, і я маю вам доказати, що У мене, я розуміюсь в процесах, і що в мене все продумано, і що я поверну державі кошти е, податками, ну і, <laughs> сподіваюся, і е, свої інвестиції також окупляться.
Поки держава пропонує допомогу у розвитку бізнесу, Катерина планує скористатися такою можливістю та знову податися на грант. Цього разу на грант для креативних підприємців. Найближчим часом готуються додаткові зміни до програми «Власна справа».
З першого січня зміни, які збільшують можливості для самозайнятих людей, тобто без створення робочих місць. Сума гранту для самозайнятості буде збільшена від сімдесяти п'яти тисяч до ста тисяч гривень. Це дуже впливає на мешканців регіону, які бачать майбутнє цього регіону. Вони розуміють, що навіть в таких небезпечних регіонах, на таких небезпечних територіях продовжується життя, розвивається бізнес, і це вселяє надію в завтрашній день.
Крім того, з першого січня планують збільшити і суми грантів для молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років – від ста п'ятдесяти тисяч до двохсот тисяч гривень. Наразі в регіоні вже працюють вісім успішних молодіжних бізнесів, створених завдяки програмі «Власна справа». Вони охоплюють різні галузі – від послуг з вивчення англійської мови до кав'ярень. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, Юрій Поворознюк, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.